Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Український військовий стартап Frontline представив роботизовану турель для сорокаміліметрового автоматичного гранатомета Мк дев'ятнадцять. Турель, яка отримала назву «Буря», розроблена з урахуванням запитів військових та виробників наземних дронів. Буря важить сорок сім кілограмів, тому може бути розгорнута вручну на тринозі або доставлена до місця роботи за допомогою логістичної платформи. Турель оснащена автоматизованою системою наведення та ведення вогню, що забезпечує швидке реагування на загрози та точне ураження цілей. Дистанційне керування, наведення та стрільба відбувається на відстані п'ятдесят-сто метрів. Націлювання може відбуватися шляхом цілевказання через дрони або систему Кропива. Буря оснащена системою гасіння віддачі для кращої кучності. Боєзапас становить від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох гранат. Головною перевагою турелі є її мобільність, невелика вага та компактні габарити не створюють обмежень для її транспортування цивільними автомобілями. Також детально розроблена софтверна частина дозволяє зручно націлюватись за допомогою ноутбука або планшета, перебуваючи в укритті і на відстані від турелі. У бурі передбачена інтеграція з актуальними державними та приватними системами ситуаційної обізнаності. Турель уже пройшла дослідницькі тестування та перебуває на стадії кодифікації. Ми в компанії Frontline віримо, що воювати мають роботи, а не люди. Ми раді представити бурю як частину концепту роботизованої передової. Роботи мають здійснювати розвідку, коригування, логістику та ураження як з повітря, так і з землі. Коментує реліз турелі Євген Третяк, сі і о компанії Frontline. Нагадаємо, що у червні Міністерство оборони законтрактувало роботизовані кулеметні турелі «Волі» виробництва української компанії DevDroid. Турель «Волі» призначена для монтування на них кулеметів калібру сім шістдесят два міліметри, зокрема радянських Пе Ка Те. Оператор комплексу може вести вогонь дистанційно на відстані до ста метрів від турелі. Керування модулем здійснюється через планшет та геймпад. Він може автономно працювати сто тридцять годин і має вагу тридцять кілограмів без врахування ваги боєкомплекту. За словами розробників, «Волі» можна стаціонарно встановити в окопі з проведенням кабелю управління до бліндажа. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.